Вітаю, шановні! Завершив чергове крісло Kulik System модель Business. Е, в якому воно було стані, чомусь не, не зняв відео, але десь залиш зараз, хвилиночку, залишилася е, чехольчик від сідушечки. Не буду класти на крісло, покладу сюди на підлогу. Ось таке воно було. Було перетягнуто, і ось таке стало. Відстрочка ромбами, спиночка, підголівник. Але хочу звернути вашу увагу на, на тканину. Дуже мені сподобалася в роботі. Раніше не працював з нею, тому що вона так трошки коштувала. Не, замовники чомусь ніколи її не вибирали, але це досить і досить гарна, гарний замінник алькантарі, так, так, так званої чи алькантари, яка коштує там, не знаю, п'ятдесят євро метр. То ця тканина в половину дешевша. Але дуже-дуже-дуже мені сподобалось. Штучна замша. Дуже гарна. Є багато кольорів. Ціла палітра. І крісло виглядає досить достойно. Така вона, ну як замша. Зараз е, попробую вам. Ось так. Вона тако грає, бачите? Можна по ній малювати. Але це така тканина, вона так і виглядає. Ось так. Кому цікаво, телефонуйте. Дякую.